До свят я готовий. Повна база лакі-блоків. І вони незвичайні. Так, завдяки Санта-Клаусу у мене є спеціальні святкові лакі-блоки. Я повинен йому подякувати. Так, ми побігли до Санти, але забули, що поблизу може бути Амогус, який, довго не думаючи, забіг на мою базу та взяв святковий лакі-блок. Ха-ха-ха! Свята не буде! Лакі-блоки мої! Тим часом я з догом вже на місці. Хоу-хоу-хоу! Санта, дуже дякую тобі. Щасливих свят! Хоу-хоу-хоу! А ось Амогус намагається втекти з лакі-блоком, але тут з'являється Бетмен. Не в мою зміну, пупсік. Дістає пушку та збиває злодюжку з ніг. Ха-ха. Ох і відео сьогодні буде. Так, не можу дочекатися. Ми підбігли до бази і даже не замітили, що тут хтось був. Ну що, починаємо? Let's go! What's up? What's up? Ха-ха! Ку! Тут дуже-дуже багато лакі-блоків, фестивальних лакі-блоків. І це мене не може не тішити. Ти тільки глянь! О боже мій, як воно чудово виглядає. І я дуже дякую Санті за такі чудові подарунки, а точніше дякую його ельфам. <laughs> Не будемо довго тягнути і почнемо. Шучу, я люблю потягнути, тому я побіг звідси. <laughs> Якщо чесно, я даже не знаю, хто звідси може випасти. Але сьогодні ми дізнаємося, а також під кінець я дещо підготував, давайте вам покажу. О-хо-хо-хо! Я взагалі не очікував, що таке може бути, але таке може бути. Ви готові? Та-дам! Хо-хо-хо! Lucky Block за сімсот п'ятдесят мільйонів, який випадає з мінімальним шансом. І він у нас є. Тому під кінець буде дуже і дуже цікаво. Фух, я вже не можу дочекатися. Ха-ха-ха. Як понос в дитини. Да, він теж не може дочекатися. <laughs> Настав цей чудовий час, і ми повинні запустити цей чудовий фестивальний лакі блок. О, удачі нам! Запускаємо його. Хо-хо! Хто тут у нас буде? Так, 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 так. І панда! Панда Ніні Фростіні. Ось такий малесенький. Ну як малесенький, він більший за мене. <laughs> Така маленька бубочка, але з цукеркою. Якщо любиш солодке, став лайк. Ні, ну це не саме погане. Пандочка. Ну це таке. Чому відтягувати, якщо можна не відтягувати? Логічно, да. Тому я візьму і запущу наступний фестивальний лакі блок. Ох, сьогодні має випасти хтось дійсно офігенний, тому ми його чек... Е, <clears throat> е, зачекайте, в мене до вас питання. Це що, наступний Чихуаніні та Коніні? Мені випадали Чихуаніні та Коніні цілими пачками. Я не хочу, щоб мені випадали панди цілими пачками. Я панди люблю, вони класні, але я вже починаю їх ненавидіти. <laughs> Знову. Ну куди, а? А нас будуть годувати? Поки ні. <laughs> Але ми запускаємо наступний фестивальний лакі блок. Якщо там буде панда, я виливаю на себе воду в кінці відео. <laughs> Але я вилю на себе воду, тому я благаю тільки не панда.
Ні! <laughs> Будь ласочка. Ха-ха-ха. Хто мене тягнув за язик? Ні, я не хочу. Якось я вже виливав на себе воду. Це було максимально жахливо, а виливав я на себе воду, тому що мені випадав Чихуаніні та Коніні. Це був епічний відос, тому обов'язково заходьте і ви зможете його подивитися. Мені печально. Везучий, невезучий. Дякую, не дякую. В мене немає слів. Як таке взагалі може бути? Ну мені це вже починає надоїдати. Вау! Ти тільки глянь! Хоу-хоу-хоу, Сахур! О, це хто у нас такий дідуган паличкою то махає, а? Хоу-хоу-хоу! Щасливих свят! <laughs> Шкода, що він не в мене, але... Ех, в мене є панди. Мене це теж тішить. Я піднімаюсь і бачу... Е, мутанти. Аж очі виїдає. А, будь ласочка, я не дивлюсь, дайте я втічу. <laughs> В нас з тобою важлива місія. Місія, яка не може чекати. Але, дивлячись на цих панд, мені хочеться почекати і не чіпати ці лакі-блоки. <laughs> Тому що це занадто печально. <laughs> Запускаємо наступний фестиваль Lucky Block Open. І хто тут у нас буде? Тільки не панда, тому що я... Да, да, це не панда, але це, напевно, даже похуже панди буде. Christmas Мамат. Оу, а що це ми там пишемо? Можливо, домашку по математиці? А, не люблю таке і став лайк, якщо обожнюєш свою вчительку математики. І пиши комент, якби хотів, щоб вона обкакалась. <laughs> Все, йдемо далі. Ну, таке собі. Ну, це вже хоча б не панда. Він самий поганий з лакі-блоків. Да, я таки подумав. Тобто з пандами нам пощастило. <laughs> Який я везучий, да? <laughs> Open. Запускаємо лакі блок і давайте мені п'ять панд, сім олівців і закінчимо. <gasps> Санта Хотспот! Да! <laughs> Що? Ого! Вау! Да! <laughs> Let's go! Він коштує шістсот двадцять п'ять мільйонів! <gasps> Вау! Ні, ну таке мене не може не тішити. Як то кажуть, я готовий вже виліти на себе воду з посмішкою. <laughs> Ха-ха, і дає він два і шість мільйона в секунду. Він там дивиться в бумажку і шукає тебе. Чи ти чудово себе поводив в цьому дві тисячі двадцять п'ятому? Я сподіваюсь, він знайде і занесе тобі те, що ти забажаєш, тому що мені він вже заніс одного олівця і дуже багато панд. Дякую вам, мужики. Я би вас обняв і здушив би так, щоб ви дихати не могли. <clears throat> Все, йдемо далі. <laughs> Воу-воу-воу, ти дивись, хто у нас тут? шість сім, сім і п'ять мільйона в секунду дає. Оу. Вау, і також К'юасаділа крокоділа. Який він потужний, да? Я аж піци захотів. Якщо любиш піцу, пиши в коментах, я піцу обожнюю. Ха, вона класна, вона смачна дійсно. Наухті, наухті. <laughs> Я не знаю, як він читається, но саме цікаве і саме чудове тут є хот-дог. Напиши в коментах, як тобі його одяг. Виглядає дуже і дуже стильно. Jingle Bells.
<laughs> Кого такий величезний носик? <laughs> Так і хочеться його зжати. Ти глянь! Буріто бандіто! Воу, я люблю їхати на мопеді. <laughs> двадцять кілометрів в час, бо він швидше не їде. Як він офігенно виглядає, які в нього вуса. Ну потужний, потужний, але це не все. Грайпус Медузі вісім і п'ять мільйона в секунду дає. Оце пушка, оце то медуза. Свята наближаються, і це мене не може не тішити. Хо-хо, но також мене не може не тішити те, що далі на нас з тобою чекає дуже багато лакі-блоків. О-хо-хо-хо! А, дивись, тут даже є якийсь баф. Оу, запускаємо. І дивимося, хто там буде. І тут у нас, тут у нас. Хто це? два і шість мільйона. І Санта дає два і шість мільйона. О-хо-хо-хо! Вони мені схожі на пінгвінів з Мадагаскару. <laughs> Дійсно так. Хто бачив цей мультик, пишіть в коментах і ставте лайк. Імба! Цікаво, від кого вони намагаються сховатися, а? <laughs> З посмішкою ідемо далі. Запускаємо Lucky Block, і тут у нас з тобою Санта буде. Давай! Фух, я вже думав там панда, але ні. В нас є два близнюки. Дякую, в мене з пандами було так само. Да, мужики? Да, ми твої фанати. <laughs> Я вас обожнюю, дякую. <laughs> А, він так багато дає, тому що в нього баф. Я тут думав. А знову вони. Вони слідкують. Давайте вже будемо їсти. Я б не відмовився, але ні, тому що далі на нас чекає важлива місія. Дуже важлива місія. Тому, <laughs> звісно, я візьму і не запущу його, я хочу втікти. <laughs> Воу! Що? Стоп, почекай. Скільки він дає в секунду? шість мільйонів? О, чому ти плачеш? Ей, зайка, не плач. Все так чудово, в мене є панди на базі, я буду сьогодні воду на себе виливати. <laughs> Мені дуже печально. Ти глянь! <laughs> Маленький дяді Васі, Лос Кукарачас. Я обожнюю цих тараканів. Вау, ліст, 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 сахур. Але скажу тобі так, посмішка його мене лякає, як в моєї колишньої. <laughs> Зомбі тралала. Ну, непогано. Гіфтіні спайдеріні. Може бути. <gasps> Що? Стоп. Що? Чіклетейра нойлете. Зачекай. Ноелтера. <laughs> Як це читається? Чіклетера Нойлетера. Ну, діловий, на чилі, на чилі, такий собі летить, да, п'ятнадцять мільйонів в секунду дає. Ну, це не саме потужне. Саме потужне ось Лос Мобіліс. двадцять два мільйона. О-хо-хо-хо! Я не знаю, де його взяти, але його десь взяли. Такий вже мілашний, такі в нього очі, так і хочеться собі взяти, поки ніхто не бачить. <laughs> Но ми не будемо, тому що я не злодюжка. <clears throat> <laughs> Шучу, шучу, ладно, ладно. <laughs> Ми запускаємо наступний фестиваль Lucky Block, і тут у нас буде Christmas Мамат. Це даже не панди. Дякую, не дякую. <laughs> Це не класно. Це печально. І тут я не можу не погодитись. Це дійсно погано. Ме-ме-ме. Але ми не печалимося, ми йдемо далі і запускаємо новий Lucky Block. Я знаю, там не буде панди і там не буде олівця, але хто ж там буде? <clears throat> Там буде олівець. Дякую. <laughs> О, господи боже ти мій. <laughs> Та ну за що? Та скільки можна? Ну чому так багато панд? Чому так багато олівців? Чому один Санта тільки? Але хоча б він є. Санта повинен бути тільки один. Ей, я взагалі-то не хочу писати домашку. Походу доведеться. Ну, ем, ем, ну да. <laughs> Залишається останній фестивальний Lucky Block. Let's go! І хто тут у нас буде? О, да! Ще один Санта! Виходить, Санта не один. Ха-ха, його є аж двоє. А я тут думаю, як він встигає за одну ніч всім під ялинку покласти щось чудове. І сподіваюсь, це не носочки, які він носив дві зими. <laughs> Вау, ти везучий! Санта! <laughs> Дуже вам дякую, панди. Ви best of the best. <laughs> Біля мене стоїть вода, але я хочу їм помститися за те, що вони довели мене до такого. Тому я візьму ці пандочки і занесу до Санти. Нехай ці пандочки допомагають Санті, як допомогли мені. Вау, Єті Клаус п'ятнадцять відсотків. Будь ласочка, давай для відео когось. А, let's go. Фух, ви готові? Я готовий. Погнали!
Ginger Cisterna.
Я подумав, це той за одинадцять відсотків. <laughs> Ні, це не він. <laughs> Я повинен взяти цей лакі блок.
Lucky Block.
На нього нуль цілих п'ять десятих відсотка. О-хо-хо-хо! Ти глянь, ось він тут. Він у нас і... Ми його запустимо, але для початку я виконаю обіцянку і виллю на себе воду. Я вас благаю, поставте лайк. <laughs> Ха-ха-ха, вона тут. <laughs> Я обіцяв, я повинен, я візьму і не виллю на себе воду. <laughs> Це шутка, я сильний, тому візьму, поплачу, обкакаюсь, але виллю на себе воду. Я готовий. Так, поп'ю спочатку. І я готовий вилляти на себе чашку води. Підпишіться, будь ласка. Я точно готовий. Я точно готовий. Да. Ні, я не готовий. <laughs> Це було, ну, доволі волого. <laughs> Але також я готовий запустити Lucky Block за сімсот п'ятдесят мільйонів, який випадає з шансом нуль цілих п'ять десятих відсотка. Полетіли, let's go! <laughs> Ха-ха, хто нам тут випаде? І тут у нас буде...
Тортугіні Драгон Фрутіні. Є! Напевно, це непогано. Пишіть в коментах. Ну ні. Це дуже погано. Напевно, це погано. <laughs> Дякую вам за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!